Давай, переходи, Аленочка, на начало.
Не, начало третье.
Собственно, я, что я обрадовался, потому что если бы мы спектакль за один день снимали, мы бы тут захэкались.
За время снимаем?
Да, естественно. Мы ж потом...
Батько.
Так.
Батько, я більше так не можу.
Замовкни.
Батько, ми так швендяємо вже три години поспіль.
Не переймайся, знайдемо.
Батько.
Так.
Батько, вертаємося додому, а?
Ні.
Батько,
Ні.
я більше так не можу. І взагалі, помри завтра.
Я сказав ні. А ні — це ні.
Але чому?
Бо нині я маю померти.
Але чому?
Бо день моєї смерті сьогодні. Сьогодні я маю померти, а завтра це щось інше. Завтра має померти хтось інший. А я сьогодні. Ясно? Рушай.
Батько, я бачу дерево.
Де?
Ось там, батько, ось там.
І що це?
Це маленька пальма. А, ти гадаєш, це підійде?
Побачимо. Відійди подалі. Ще, я кажу.
І що?
У її стовбурі вже живе душа військового.
Батько.
Так, рушаймо.
Але це не може бути правдою.
Ти що, вважаєш мене брехуном?
Ні, але ми так далеко від... Та від усього!
Рушаймо, сину, рушаймо.
Батько, я бачу кактус.
Кактус? Це недобре.
Це велетенський кактус.
Я не люблю кактусів.
Ну, це дуже гарний кактус, батько.
Зупинись!
Заселений.
Але ким?
Це остання дитина Бога дощу.
Батько.
Але це так. Рушаймо, сину, рушаймо.
Це не може так продовжуватись. Скоро настане ніч.
Слухай, знайди мені тоді камень.
Але ж тут повно каміння.
Знайди мені велетенський камень.
Гаразд. Ось цей годиться.
Залишайся там. Зараз побачимо. Знов заселений.
Але в цьому камені є ще доста місця. Ти можеш його розділити.
Але нічого не можна ділити з місяцем.
Тільки не кажи мені, що в цьому камені живе душа місяця.
Але це так. Він приховує душу останнього повного місяця. Рушаймо, сину.
Батько, я більше так не можу. Тобі лишається померти завтра, а мені треба відпочити.
Тобі не соромно? Як ти смієш таке казати батькові? Ти розумієш, якщо я не знайду притулок сьогодні для своєї душі, я ризикую вже ніколи його не знайти. Є єдиний день, щоб померти. Єдиний! Якщо його згаяти, все буде втрачено.
Добре. Тоді дай мені пляшку. Дай мені випити єдиний ковток.
Але тільки єдиний.
Я бачу черепаху.
Черепаху?
Так, це черепаха.
А вона велика.
Вона велетенська, батько. Я ніколи не бачив такої черепахи. Слухай, а ти не хочеш спробувати у черепаху, а?
А ця черепаха з двома ріжками?
Так, так, з двома, батько, так.
Так, сину. А! Батько! Сину! Затям своєю порожньою макітрою на все життя. Якщо ти бачиш черепаху з двома ріжками у пустелі, це тільки тому, що вона приховує день, який завершується. Тому рушаю. Знайди мені річку або озеро.
Де ти хочеш, щоб я знайшов тобі озеро або річку у повній пустелі? Біля автозаправної станції є цистерна з водою. Ти хочеш, щоб я відвіз тебе до цистерни з водою?
Ти що? Я не можу довірити свою душу цистерні.
Але там поруч є Макдональдс.
Ти з глузду з'їхав. Ти хочеш, щоб я довірив свою душу і поселив її на душ... на кухні Макдональдса? Алілуя, вільна каса. Ти що?
Кілометровий стовп. А що? Такий же великий камінь, як ти й хотів. Хіба ні? І він має бути вільним.
Знайди мені дерево.
Але немає більше дерев.
А на пагорбі
А його зрубали, коли проводили до нас залізницю.
залізниця! Відвези мене до залізниці ж, синку!
Батько.
Рушаймо, ти бачиш, що сонце сідає! Нумо!
Вон твоя залізниця! Але ж ти не збираєшся по свою душу рейки.
Слухай, залиш мене, нездаро. Іди. Я хочу побути один.
Стоп. Давайте перепишем это. Э, срушаемо. Ален, будь готов. Только дала одной кнопкой или даже вперед давай программу на мигание поезда, а потом звук.
Там без перехода. Без фейда.
А?
Это
Да, давай. Только четко... Э, не, подожди. Ну я ж потом не смонтирую, надо как один кадр. Тёма, встань за стул. Перейди на программу. Перейди на свет туда, Ален. А? Саша говорит, рушаемо и поехали.
Это да, вот тут стояло.
Да, он тут стоял.
А.
Рушаймо! Нумо!
Он твоя залізниця. Але ж ти не збираєшся поселити душу в рейки.
Залиш мене, Нездаро. Іди, я сказав. Є!
Батьку!
Є! Є свободні шпали!
Батьку!
Все, сину, іди додому! Є!
Батьку, що ти, що ти робиш?
Іди! Іди, сину! Залиш мене! Стій, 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 сину!
Так, так.
А тепер йди, сину! Все, йди додому, залиш мене!
Батьку.
Йди. Сину!
Так, так, батьку.
Сину! Тачку не забудь!
Хорошо.